Сьогодні чимало жінок захищають Україну. Одні боронять фронт. Від початку вторгнення до лав Зе Се У долучилися близько шести тисяч жінок. На сьогодні їхня кількість перевищує тридцять вісім тисяч. Інші забезпечують міцний тил та є надійною опорою для своїх побратимів і посестер, які перебувають у гарячих точках. Вони плетуть маскувальні сітки, створюють прихистки для переселенців, готують гарячі обіди, організовують поставку гуманітарних вантажів, доставляють карети швидкої із-за кордону, збирають кошти на допомогу армії та доглядають дітей. Кожна докладає зусиль у боротьбі з ворогом і робить це так, як уміє найкраще. Олена Рябченко, громадська активістка, директорка швейного виробництва, а також мама двох дітей та дружина військовослужбовця. Олена Миколаївна, перший день, двадцять четвертого лютого двадцять другого року.
Перший день мій, я, <laughs> я, в принципі, була готова до цих подій, бо не всі ж, як ви вже розумієте, зі спогадів, багато хто не вірив. Я не хотіла вірити, але ну, розумом розуміла, що це інтуїція, можливо, інтуїція, так.
Інтуїція жіноча підказувала, що треба підготувати.
Я готувалась, в родині готувалась я одна. Син на той момент вже служив в Зе Се У. Донька, вона у мене е, дитя світу, збиралася в Німеччину. А ми з чоловіком працювали, було звичайне мирне життя. двадцять четвертого о пів п'ятій ранку мене розбудила сестра, вона в Києві ж мешкала на той час, і сказала, що Оленко, почалось, Київ обстрілюють. Ми зібрались швидко і двадцять четвертого за моєю командою вивозили доньку за кордон. Більше тижня, мабуть, нас не було в місті, все зайняла дорога.
Важка дорога.
Так, коли ми повертались назад, це взагалі окрема історія, бо в цю сторону ніхто не їхав. Ніхто. Ми одні їхали по трасі, реально. Одеська траса пуста, це туди колона, а назад одеська траса взагалі пуста, там же йшли бої.
Туди колона.
Там же йшли бої, я не знаю, яким макаром вони... По сьогоднішній день я згадую, стараюсь зрозуміти, яким макаром там були бої, звідкіля вони заходили, і я не завжди розумію. Але я це бачила на власні очі, цю згорілу техніку. І ми їхали по слідам. Ми їхали по слідам, і найгарячіша точка – це були Прилуки. Це там, де ми почули вже, що реально, що такі танки стріляють.
І дорога від Прилук до Конотопа, навірно, це було чи третє березня, десь так, чи третє, мабуть, третє березня. Дорога до Конотопа була, це саме страшний мій спогад з війни. Самий страшний, тому що так, там йшли бої, і за шістдесят п'ять кілометрів від Прилук до Ромнів був останній блокпост, були хлопці, які вже тримали бій, вони всі наші, всі чорні, закопчені.
Наші?
Ну, то есть, ну, я бачила реально, це передок, реально. І е, перекинуті гради, вони вже їх підбиті, вже е, як оборонні споруди використовували. І хлопці кажуть, далі блокпостів немає. Вони сказали, ми не знаємо, як ви доїдете, дев'яносто кілометрів не менше, ніде не зупиняйтесь і слідкуйте за посадками. Я їхала і молилась. Весь час молилась. Ну, приїхали без пригод, але е, те, що враження у мене було під Конотопом, Підлипне. Під'їж... На під'їзді до Підлипного, це наша заміська дорога, дороги не було. Було зрівняно грязь з поля, і до... якщо ти не знаєш, що там дорога, ти б взагалі не розумів, що це. Все поїжджено було танками, і ми їхали тупо на ощупь, бо знали, що там є дорога. І ця грязь під колесами, розуміли, що їдемо по асфальту. О, так що і на блокпості приїхала, бачу наших хлопців, вони ще без амуніції. Ну, яка тероборона? Навірно, наші партизани місні. Я розплакалася, <laughs> плакала, бо в мене були вже шляхи, що я десь машину ми ставимо в Соснівці або в Шаповалівці, будемо пробиратись пішки, ну, тому що ми знали, що місто окуповане. Стосовно, повертаємося на підприємство. З двадцять четвертого числа мені дівчата зателефонували і кажуть, що в місті йдуть бої. Вже був бій. Телефонували, що робиться у вас під будинком, там, ну, все горить. У страха очі великі, церкви вже немає української, заправка горить. Ну, це те, що казали люди. Потім позвонили дівчата і кажуть, що ми будемо робити з роботи вже. Я кажу, дівчатка, вже є у нас потреби, тому що почали дзвонити. Я не знаю, хто ці люди, з Ромнів. Ви шиєте, ви шиєте, ми шиємо. Якісь бронежилети, такі назви незвичні для нас, бронежилети, плитоноски. Кажу, окей, малюнок є, розкрой є, зразки є, давайте. І це все в телефонному режимі ми запускали. І коли я повернулася додому, Конотоп з цими всіми пригодами, уже, ну, саме страшне було це незнання. Ти не знаєш, як це і що буде.
І скільки роботи?
Так, ми приїхали, ну, тому що в місті все інакше. Не ходить транспорт, ти, магазини зачинені. Ми бачили цей ажіотаж, як банкомати, черги. Я ж живу на центральній вулиці, я бачила з сьомої ранку, з шостої, мабуть, банкомати, ці черги, ці на заправках черги.
І приїхали місто, яке там молоко видають, там яйця. Це все, ну, реально з іншого життя. І ти розумієш, що це зараз твоя реальність. Ну і куди? На роботу. Звісно ж, на роботу. Син на службі вже теж з пригодами, бо це Київ, і там вже бої, бої були вуличні, все. Вони все це бачили. Ну, вже була війна, ти вже розумів, що ти в цьому вже варишся і нікуди. Чоловік перше, що сказав, де мій військовий квиток? Да, перше, де мій військовий квиток? Я мовчки достала військовий квиток, я розуміла, і він тільки на погляд глянув і каже, а ти що думаєш, я на дивані буду сидіти? Ярик воює, син, а я буду вдома? Ні-а. І все. Але весь час він всю дорогу переживав, що йому не вистачить автомата. Бо телефонували хлопці, що зброю, да, мені не вистачить автомата. Але вистачило автомата, він попав в тероборону в нашу Конотопську. Я прийшла сюди, розуміла, що це тепер мій фронт. Дівчата, все. Хлопці, теробороновці, вони ж були без нічого, без одягу, без військового. Це ж потім все стали видавати. А спочатку у кого що було, холодно, це зима. Естественно, що перебрали склад термобілизну. Можем, можем. І пішло-поїхало. Тільки почали шити і відразу посипались. Тому те треба, тому те, то пов'язки, то флісу, оці шапки флісові, оці всі утеплювачі, ну все, коротше, все шили, все, що могли. З першого дня так воно і закрутилось, затягнуло, і у нас тут така була двіжуха. А потім у нас саме цікавий момент, у мене до вторгнення, до війни працювало п'ятнадцять швачок. І коли я приїхала, у мене ж в голові, що їх п'ятнадцять тут і є, я заходжу, а в мене їх троє. Сидять втрьох, я кажу, а решта? Вони, м-м. Я говорю, в смислі? М-м. Давай обзванювати, будемо шити, будемо волонтерити, одягати. Ми безкоштовно шити не будемо. Да, люди проявились, війна дуже багато чого проявила. Я взагалі-то не шкодую, за, ну, взагалі немає якогось там, ні, не за ким. Тому що ми працювали, волонтерили десь два місяці. Тобто взагалі шили тільки для хлопців, тільки на армію, що замовляли. Ну, кожен день була яка, без коштів, так, ми переробляли. Дякувати допомагали, звісно, і наші підприємці, бо тканина стала закінчуватися. І вигрібали склади, що є по Україні, а кошти ж де ти візьмеш. І я кинула клич, ну, відзивались люди, проплачували тканину, а ми шили, вдягали наших хлопців. І потім, коли два місяці вже ми відволонтерили, через, а основний замовник у нас Чернігів. А Чернігів вони пострадали тоді дуже, ми взагалі не знали, чи вижили вони. Але через два місяці, чи три, мабуть, місяці пройшло, і пішли перші замовлення. І прийшли мої швачки старі, я кажу, опа!
За гроші <laughs> працювати.
Да. А що? Ми на роботу. Я говорю, дівчатки, на яку роботу?
Тишина. Я говорю, ви мені вже не потрібні. А у нас заповнилось пространство тими дівчатами, які хлопці пішли, п'ятдесят восьма бригада. Вони ж не в місті вже були, а поставали жінки. І вони вдома не можуть сидіти. І Наташа теж, я не буду сидіти вдома, мені треба. І вони прийшли, прийшли ті, хто школи зупинились, в школах працювали, там в гуртках. Вони всі поприходили шить, поприходили і просто, ну, люди відволікались, розуміли, що вони потрібні. Це Наталка Лисенко. Вона була з тих, хто мені телефонував і казав: Олена Миколаївна, я не буду сидіти вдома, я не можу, давайте щось робити. Я говорю, Наташа, окей, виходимо, будемо щось робити. Наступна у нас Оксана, вона теж була. Це у нас дівчинка Оксана Марінова, вона у нас бойова, ми її називаємо, поначалу називали Баба Ванга, <laughs> бо вона болгарка за національністю. Потім Крістіна ось у нас.
двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Де і як ви зустріли?
О, е, з самого ранку розпочинати. Пів шостої ранку до мене подзвонила моя знайома, яка сказала, що в нас розпочинається війна, щоб я збирала документи, речі дітей і вивозила дітей. Але ну, ніхто ну, не повірили, не може такого бути. Тому я поїхала на роботу.
Сюди.
Так, звісно. А коли вже я була на місці на роботі, до мене позвонив мій дядя, який військовий, і який сказав, що так, звісно, розпочинається війна, на нас нападають і забирають, уже напали, так, і забирають дітей і вивозь до бабушки, до мами.
Напали вже.
Моя мама проживає в Чернечій Слободі, тому ми зібрали речі, документи дітей.
Угу. Чернеча Слобода ближче до кордону.
Ну, по Сумській трасі, так.
По Сумській трасі.
Ну, але один раз тільки проїжджали російські, російська техніка, ми і рахували, вона була в колі... десь сто п'ятдесят одиниць було, страшно було, але не так, як в ті другі села, в яких вони там, ну, творили безчинство і все остальне. І так я отвезла, вивезла дітей до мами, але свої речі ми не брали чомусь. З чоловіком ми вирішили вертатись назад. Але вже після обіду назад вернутись не вийшло, тому що дорога вже ж була російськими Технікою, танками, цим усім вже не мож-, ну, неможливо було повернутися.
І скільки ви були відсутні в Конотопі?
Неділі дві-три, коли вже ми почали вже, ну, неможливо вже було знаходитись на одному місці, коли ти працюєш, то ми вже дзвонили Олені Миколаївні і питали, що ж ми будемо робити, чи будемо ми працювати, і як воно буде все.
Але все ж таки перший день, двадцять четвертого лютого, ви все ж таки приїхали на роботу.
Так, так, звісно.
І намагалися ж.
Намагались працювати, так. Ну, так вийшло.
І, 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 до речі, колектив тут у вас не дуже великий, і одні жінки, і майже всі двадцять четвертого прийшли на роботу.
Так. Ні, двадцять четвертого нас прийшло чотири чоловіка. Це Наташа, Ксюша і Альонка. Ми працювали разом. Оце нас було чотири. Ми також не зрозуміли, чому ніхто більш не прийшов.
Ну і потім ви почали працювати, і, безумовно, головне завдання було забезпечити З С У, так? З чого ви почали?
Так, ну, розпочали ми з термобілизни, тому що в нас був свій, трошки були запаси свого флісу. І так як не було в нас тканини, те, що було, ми з того розпочали шити. Самі шукали лекала, вирізали, примірно там дивилися вже розміри, тому що, тому що ми не знали, якого розміру будуть чоловіки. І отак ми розпочинали шити. Потім нам попросили розгрузки, тому що не хватало розгрузок. Також нам дякувати нашим тернобороновцям, які розказували, підказували, я, ні, що їм потрібно, які повинні бути карманчики, що вони туди будуть ложити, тому що ми цього не шили. Ми шили завжди, ну, спецодяг, а ну, з військовими ми не, не шили. А потім вже і е, бронежилети нам почали приносити. Ну, старались допомагати, як могли.
Це моя тройка, яка мене зустріла <laughs> на порогі. Робітниці мої, мої пчолки, квіточки, моя команда. Откуда, кстати, пошло відьмочки? Це ж теж історично. Бо коли я приїхала, вже ж було популярне відео, де біля міської ради е, стояла толпа наша народу, конотопчани, і виходив оцей російський окупант, да, з гранатами, відео це.
Майор.
І там отож є така фраза, що хлопці, давайте мотайте, бо у нас же тут всі відьми.
Так, так. Так це що, хтось із ваших?
І я шукала, хто це. Я шукала, я знаю, що це хтось з Підлипного, Підлипенський, але так і не знайшла. Ту мені контактну особу, що дали, вона сказала, ні-ні-ні, то не я, то не... Ну, коротше, задню включила. Но благодаря цій фразочці ми Стали відьмочками. <laughs> Тобто у нас почали дівчата приходити, хлопці ж військові приходять, і всі ж це ж всі вони у нас молитвою покриті, ми за всіх молимось, за всіх абсолютно. Це у нас такий свій, скажімо, ритуал, да, традиція, вони всі з оберігами нашими від нас. І, до речі, всі, ми всіх відстежуємо. Всі, хто носить наші оберіги, всі, хто тут був, вони всі цілі. Є один поранений, і причому був важко поранений. Але він в порядку вже, вже в строю, Діма.
Ну, дійсно відьмочки.
Да, у нас це все працює, тому що енергія. Енергія реально дуже сильна у цих дівчат, всіх, кого я показала. Всі решта, це вже у нас приєдналися згодом дівчатка. Але тепер у нас є критерій, у нас погані люди не працюють. Ну реально ж є погані люди, а є хороші. За енергією своєю. Ніхто не каже там, хтось вчинки якісь робить, але все це в енергію накоплюється, і потім людина з цим живе, і вона проявляється. І у нас все дуже чітко тиждень, і нам все зрозуміло, наша це людина чи ні. Тому у нас всі дуже хороші люди, <laughs> дівчата суперові, і дуже сильна оця жіноча енергія. Хлопці, хто заходить, я всім кажу, на реабілітацію. Серйозно, вони виходять. Ну, во-первых, що жінки, мужчині завжди приємно, коли він, ну, такий весь в, в, в увазі, скажімо, жіночій, да? І вони всі <laughs> виходять окрилені, і всі, ну, повертаються з задоволенням. Яка відпустка, які в нас є взагалі свої друзі. Олег Сиваш, це Саша Дігтяренко, це ті, хто з нами, ну, хлопці, теробороновці.
Ну і вони розписуються на цьому прапорі.
Да, вони всі у нас, це наша стіна перемоги, <laughs> так, наші дні до перемоги. Всі, хто до нас да, ходить, вони у нас тут оставляють свої побажання, свої автографи, скажімо так. Що тоді це не роздивлялось на початку війни як волонтерська діяльність. Це просто ми робили, що могли. І так сталося, що я ж вивезла доньку за кордон. І, мабуть, десь вже в квітні місяці моя Аліна організувала в Гамбургі, коротше, там оказалось, що там дуже багато конотопських вже на той момент було. І вони, дівчатка, закумулювалися, всі згуртувались, і, в общем, дзвонять мені і кажуть, мама, ми хочемо посилки відправити вам. І мені тоді ж в магазинах нічого ж не, ну, реально криза була. Кажу, окей, скільки? Вона, ну, штук вісімдесят, це бусик буде, шукай, бо від кордону треба буде забрати. Шукаю бусик. Два чи три дні вони збирають ці посилки, присилала вона мені, мені відео, каже, мама, це буде фура, а не бусик. Серйозно? Я говорю, як фура? Вона мені показує відео, вони вантажать фуру. Просто іменними посилками. Хтось приніс підписану посилку і пішло. Їжу, консерви, все, що завгодно. Там сорок тонн було вантажу.
Ну, ми потім почали вже видумувати, як же нам фуру тепер забрати з кордону, тому що це інші кошти. І її треба було перевантажити, цю фуру на кордоні. В общем, ми шукаємо волонтерів, перевантажуємо. Кошти, ті люди, яким передавали посилки, мені ж всі контакти поприсилали, я їх обзванюю, вони <laughs> заправляють цю фуру, ці люди, скидаються грошима. І, в общем, приїжджає, там у нас он є вечірня наша розгрузка, ця фура, сорокатонник. Тут було все забито, все продуктами, всі. Ми, ті люди, яким прийшли іменні посилки, ми їх запрошували, вони йшли, приводили з собою якісь, всі сусіди були нагодовані. І два таких найяскравіших моменти, ну, взагалі це дуже таке, знаєте, щемливе, тому що, ну, таке раз в житті переживаєш. Дівчина прийшла, харчування дитяче, отут розплакалась, серйозно, вона розплакалась, що вона отримала це харчування. Оцей момент був. І ще була мама з дівчинкою, років, років сім дівчинці, а тоді дівчата шили прапори. Прапори шили. І оце ж все завалено коробками. І я поки кажу, зайчик, ти подивись, там іграшки, все, кажу, два чи три ящика іграшок стояло. Подивися, мамі зараз наберемо продуктів, все. А вона стала як зачарована, дивиться на Крістіну та каже, а можна мені прапор? Мене просто це прибило, я дар речі потеряла. Кажу, моя ти золота. Ну просто, знаєте, коли ізобілія всього, бери, що хочеш, а вона стала, можна мені прапор? Ну це такі моменти, коли, розумієте? І ми тоді пошили перший прапор, який я називаю його переможним. Я довго його тут берегла. Сьогодні він у мене вдома складений, ще він не розвішений. Тому що в мене вдома є прапор, який бачив всі ці бої. Я не зняла прапор, коли їхала, розумієте? І перше, в перший день, коли це мені телефонували і кажуть, що біля дому, будинку, це біля трамвайного управління, іде бій, щось там стріль, а в мене прапор. І я прошу свекра вечором, кажу, па, сходіть, гляньте, що з хати. Я розуміла, що там все, що хочеш, може бути. Він прийшов, каже, ти знаєш, все нормально, все ціле, тільки, каже, бревно з-під танку валяється під воротами. Кажу, не трогайте, не бревно, нічого. Кажу, зніміть прапор, зніміть прапор, тому що, ну, були ж вже рашисти в місті. І цей прапор у мене, я з ним зустрічала, коли п'ятдесят восьма перший раз приходила після боїв в місто. Ми якраз на обід приїхали, я його витягла, заража цим прапором. Ну, ну, все. І зараз він знову висить той бойовий, він вже, звісно, вигляд має. Але я чекаю, прапор перемоги його замінить, так.
Україна – це свобода, розвиток – це можливості бути собою, кажуть жінки. Одягатися так, як я хочу, знати, що якщо я викладу якийсь пост, мене не заберуть у підвал. Бути собою і знати, що за це ти не отримаєш кулю в лоб. От і сьогодні українці кажуть, що волю в думках зброєю не вбити. От що для нас Україна.